В суботу з самого ранку й до самого вечора Миронівське поле нагадувало розбурханий мурашник. Воно й не дивно, бо саме в цей день компетентне журі підводило підсумки дводенних змагань з ракетомоделювання. За словами одного з представників суддівства міжнародної категорії з Чернігівської області, начальника старту Володимира Панахно, сьогодні були представлені найважчі категорії – клас моделей радіоракетопланів та моделей копій.
Класс моделей копий сложен тем, что изготовитель должен очень точно воспроизвести ту ракету в масштабе, которая была когда-то летающей. А радиоуправляемый ракетоплан сложен в том, что эта модель очень большая, взлетает как ракета, а управляется по радио на большом расстоянии.
Пан Панахно зауважив, що деякі ракети можна склеїти зі звичайного офісного паперу, але власники таких літаків майже ніколи не здобувають призових місць. А ось літаки копії, виготовлені справжніми майстрами, коштують сотні євро і неодмінно стають призерами. До речі, Володимир Володимирович вже відмітив одного з номінантів на перемогу.
По командному зачету, это тяжело сказать. В принципе, результаты плотные. Но я так думаю, что российские команды какая-то там претендует серьезно на первенство в этом году, как никогда.
На цьому масштабному заході був присутній Андрій Баушев, суддя республіканської категорії з Мурманську, діючий військовий льотчик морської авіації Північного флоту, який не тільки на високому професійному рівні оцінив підготовку змагань, а й порівняв конструкції моделей зі справжніми ракетами та літаками.
Я каждый год бываю на многих соревнованиях. Шостка одно из немногих мест, где соревнования проводятся на достойном высоком уровне. Класс спортсменов, который здесь выступает, ну, это, соответственно, проводится этап Кубка мира. Поэтому здесь самые достойные и самые сильнейшие спортсмены.
Всі спортсмени мали належну підготовку і були налаштовані на перемогу, тому визначити найкращих компетентним суддям і справді було важко. Тож під кінець дводенних змагань нарешті було оголошено переможців загальнокомандного першенства.
Процедуру вручения заслуженного.
Третє місце у міжнародних змаганнях з ракетомодельного спорту зайняла команда «ХМАО-Югра», Тюменська область. Друге місце посіли спортсмени зі збірної команди Шосткінського казенного заводу «Імпульс».
Так, кубки повыше, станьте покрасивше.
Ну, золотими призерами цьогорічних змагань стала команда з Москви дитячо-юнацький центр «Вікторія». Що ж до Кубку пам'яті Анатолія Спаріша, який проводиться вже п'ятий рік поспіль і переходить до найкращого спортсмена, який отримає найбільшу суму рейтингу міжнародних балів в чотирьох класах моделей літаків, то його отримав Олексій Єжов, Москва. Після того, як спортсменам було вручено почесні грамоти, медалі та кубки, заключне слово взяв директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов.
Поздравляю вас с тем, что все у нас с вами получается.
С разных стран, с разных государств, но все вместе к победе и к завоеванию, мирному завоеванию космоса. Ура! Да здравствует Кубок Импульса! Слава победителям! Почет побежденным!
Ну а поки втомлені, але щасливі спортсмени збирались додому, нам вдалося поспілкуватися з командою «Імпульс», яка посіла друге місце і була трохи засмучена.
Каждый год практически первое место. Летали не в погодку, неудачно чуть-чуть.
В этом году только первый раз на Кубке Импульса. Интересно, конечно. Ну, что поделаешь, ничего.
Успехами команды очень доволен, потому что подошли к этому вопросу очень серьезно. Оценили обстановку, видели то, где, как надо летать. И результат налицо.
Завершилися дев'яті міжнародні змагання з ракетомоделювання, але вже у наступному році гостинне Миронівське поле знову буде чекати на гостей з різних куточків світу.